Вимикай буденність, вмикай Премач.
Росія скинула КАБ на Херсонську обладміністрацію. США перенаправляє ракети, призначені для українського П П О, на Близький Схід. Таке рішення Трамп ухвалив після розмови із Путіним. Президент Словаччини відмовився скликати референдум про зняття антиросійських санкцій. Україні оголосили технічний дефолт. Та чи будуть цього літа відключення світла? Про усе це далі дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ сьогодні. Неспокійна ніч на Росії. Уночі тривогу через наліт безпілотників оголошували одразу у декількох областях Федерації. У Ростовській області було атаковано аеродром Міллерова. Вибухало і у тимчасово окупованому Генічеську та Мелітополі. Пізніше Сальдо повідомив, що у регіоні перебої зі світлом. Без електроенергії залишилося дев'яносто сім населених пунктів. П'ятеро людей загинуло, ще шестеро отримало поранення унаслідок російської нічної атаки безпілотників по Прилуках, що на Чернігівщині. Одним із дронів росіяни вдарили по будинку начальника місцевої пожежної частини. Цієї ночі чоловік разом із іншими рятувальниками ліквідовував наслідки атаки. Проте ворожий дрон атакував і його дім. Загинули дружина, донька та її однорічний син. Від самої ночі і аж до ранку бив ворог і по Херсону, зокрема кабом росіяни вгатили по будівлі обласної адміністрації. В ОВА повідомили, що також було зруйновано під'їзд багатоповерхівки, а у навколишніх будинках вибиті вікна і посічені фасади. Станом на зараз відомо про двох потерпілих чоловіків, яким сімдесят чотири та шістдесят вісім років. США перенаправили на Близький Схід частини ракет, які мала отримати Україна. Про це пише видання Wall Street Journal. Мова йде про підривники ракет, які Зе Ес У використовували для відбиття атак російських безпілотників. Тоді як рішення про відправлення цієї допомоги Україні було ухвалено ще за адміністрації колишнього президента США Байдена. Нині, пишуть журналісти, Збройні сили США на Близькому Сході готуються до можливого конфлікту із Іраном або ж поновлення бойових дій із єменськими хуситами. Разом із тим, Радіо Свобода із посиланням на слова посла США при НАТО Меттью Вітакера пише про те, що США ще не визначилися, чи постачатимуть у майбутньому зброю Україні, бо Трамп зацікавлений у завершенні війни Р Ф проти України. США, каже Вітакер, розраховують на лідерство Європи у питанні надання Україні ресурсів і політичного капіталу, необхідних для досягнення міцного миру.
Трамп поговорив із Путіним телефоном, і той ніколи не повірите, що заявив, що Росія буде вимушена відповісти на атаку України аеродромів. Цікаво, що президент США у відповідь нічого не сказав, тобто де-факто дав мовчазне добро диктатору на черговий обстріл України. Тож далі у сюжеті детальніше про те, якою ж може бути відповідь РФ.
Залишили лише гори уламків. першого червня – день, коли Україна завдала удару в саме серце путінської авіації. Знищено бомбардувальники, які вже четвертий рік несуть смерть українським містам. Але справа не лише в техніці. Удар припав по ядерній триаді Росії, по стратегічних бомбардувальниках, здатних нести ядерні боєголовки. І, звісно, це ой як боляче вдарило й по самолюбству російського диктатора. Країна, яка погрожує всьому світу, а її армія колись називалася другою у світі, не змогла захистити свій ядерний щит.
Полный провал контрразведки, полный провал фактически всех спецслужб российских, полный провал всей этой машины.
І тепер, звісно, Кремль лютує, і навряд чи Путін таке пробачить. То до чого ж готуватися українцям?
Вообще вся эта война э, протекает э, ну, по, по такому э, примерно сценарию. Одна, одна сторона наносит какой-то болезненный удар, потом следует какая-то не менее болезненная ответка, э, затем на эту ответку следует ответка уже с другой стороны. И, в общем, эта история повторяется. То есть они бьют друг по другу, наносят какие-то тяжелые потери, потом э, в какой-то момент стихает.
Понятно, что Путин попытается э, сделать что-то такое медийно э, активное э, и очень болезненное. И, к сожалению, э, очень часто это как раз против непосредственно гражданского населения, поэтому нужно слушать сигналы воздушной тревоги, поскольку тут могут быть самые разные варианты от использования уже условно стандартных для Украины таких вооружений, как «Искандер», как «Кинжал», как северокорейский ка эн двадцать три, до, конечно же, таких экзотических вариантов, как тот же «Орешник». Ведь мы знаем, уже была тревога в связи с активизацией на полигоне Капустин-Яр. В любом случае это нельзя называть просто следствием успешной операции Службы безопасности Украины по четырем аэропортам, аэродромам стратегической авиации, плюс пятый военный аэродром. Все-таки у нас конкретно цели по непосредственно военным объектам. Российская Федерация себя подобным не ограничивает.
Захід також в один голос заявляє, такого приниження кремлівський диктатор точно не залишить без відповіді.
Американські посадовці заявили, що очікують, що Росія завдасть значного удару у відповідь по Україні за атаки. Американська розвідка поки не визначила, по яких об'єктах Росія найімовірніше завдасть удару, але посадовці вважають, що Москва може відновити атаки дронами по цивільних об'єктах, завдати удару по енергосистемі або запустити нові хвилі балістичних ракет середньої дальності, пише The New York Times.
І американці не виключають ще одного пуску путінським «Орешником». Цією балістичною ракетою ворог в листопаді минулого року вже бив по Дніпру. Водночас західні експерти зійшлися на думці, Київ знову продемонстрував здатність України проводити операції в глибокому тилу ворога на території самої Росії.
Ця успішна операція за тисячі кілометрів від кордону показує, наскільки сильно Україна розвинулася технологічно та промислово. Вона використовує ці можливості для розумних та сміливих військових атак.
Тим часом операція під кодовою назвою «Павутина» показала вразливість Росії перед подібними атаками.
На Западе постоянно повторяют, что против России якобы ничего нельзя сделать, что Россия непобедима.
На Заході постійно повторюють, що проти Росії нібито нічого не можна зробити, що Росія непереможна, а насправді Україна вже три роки знову і знову доводить протилежне.
А на самом деле Украина уже три года снова и снова доказывает обратное. Россия не так сильна, как она себя выставляет.
Росія не така сильна, як вона себе виставляє.
Без сумніву, Україна вкотре продемонструвала блискучу операцію, показала, що може дістати ворога там, де він цього найменше чекає. Але ми знаємо, з ким маємо справу, і принижень російський диктатор не пробачає. Більшість експертів сходяться на думці, наразі він точно не натисне на ядерну кнопку. Але на столі у Путіна лишається інша опція – дрони, ракети, енергетика, міста і людське життя.
Міжнародне рейтингове агентство ес енд пі оголосило про дефолт України за В В П облігаціями. Про це пише видання Reuters. У матеріалі йдеться про те, що позавчора Київ не здійснив платіж на шістсот шістдесят п'ять мільйонів доларів. І так, ес енд пі знизило рейтинг випуску облігацій України, прив'язаних до В В П, із сі сі до ді, себто дефолт. Домовитися із кредиторами не вдалося, тож платіж скасували. І це вважається технічним дефолтом. Тоді як експерти пояснюють, що панікувати не варто, позаяк це був очікуваний крок, інвестори знали, що Україна може не заплатити. Так званий механізм крос-дефолту вимкнено, а це означає, що Україна захищена від ланцюгової реакції дефолтів. Хороша новина і в тому, що Київ продовжує отримувати міжнародну допомогу, включаючи підтримку від ем ве еф, Є С та С Ш А. Важливо відзначити і те, що ринки не упали, і реакція була стриманою, отже довіра до країни зберігається.
Президент Словаччини відмовився скликати референдум про зняття антиросійських санкцій, навіть попри петицію, яка набрала необхідну кількість голосів.
Якщо Словаччина на референдумі вирішить відхилити санкції проти Російської Федерації, вона вирішить відхилити те, за що сама проголосувала, через свого прем'єр-міністра на європейському рівні.
Днями політична партія «Рух відродження Словаччини» передала до офісу Петера Пелегріні петицію із проханням призначити референдум із запитанням, чи згодні ви із тим, що Словацька Республіка не повинна застосовувати санкції проти Р Ф, які завдають шкоди словацьким громадянам, торговцям та підприємцям. Петиція набрала чотириста тисяч підписів, утім Пелегріні відхилив її і пояснив це тим, що вона не відповідає юридичним вимогам, а текст питання може бути незрозумілим. Тоді як прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що підтримав би проведення такого референдуму. Хто б сумнівався у його розумових здібностях, підкріплених російськими рублями. Раніше Фіцо, нагадаю, вже погрожував заблокувати санкції Є С проти Р Ф. Улітку Україні не загрожують блекаути. Енергетична система витримає. Такий прогноз озвучив нардеп Олексій Кучеренко.
Я прогнозую так, ну ніяких блекаутів не буде, це взагалі. Можуть бути окремі локальні незручності, пов'язані з тимчасовими обмеженнями.
Тож у будь-якому разі запасайтеся станціями, павербанками та ліхтариками, вони ніколи не будуть зайвими. Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!